Скарби Озі та Еллі або фінансова грамотність. У маленькому містечку Грінвілі жили двоє друзів – хлопчик на ім'я Озі та дівчинка Еллі. Вони були звичайними дітьми, любили грати в парку, їсти морозиво і мріяли про великі пригоди. Одного разу, гуляючи лісом, вони знайшли стару карту. На ній було позначено місце, де, за легендою, ховався скарб. «Ого!» – скрикнув Озі. «Це ж справжній скарб! Ми можемо стати багатими!» «Але що ми зробимо з цими грошима?» – задумливо сказала Еллі. «Ми ж ніколи не мали багато грошей». Друзі вирішили відправитися на пошуки скарбу. Після довгого шляху вони знайшли скриню повну золотих монет. Озі від радості підстрибнув. «Тепер ми можемо купити собі все, що завгодно». Але Еллі, яка була мудрішою, сказала: «Почекай, Озі, гроші – це не просто для того, щоб їх витрачати. Їх треба вміти зберігати і використовувати розумно». «А що значить розумно?» – спитав Озі. Еллі пояснила. Гроші можна витрачати на те, що нам потрібно, але також треба відкладати частину на майбутнє. І ще є одна цікава річ – гроші можуть рости, якщо їх правильно використовувати. «Як це?» – здивувався Озі. «Ось дивись», – сказала Еллі. «Ми можемо взяти частину грошей і вкласти їх у щось корисне, наприклад, купити насіння і виростити овочі, а потім продати їх на ринку. Тоді ми отримуємо більше грошей, ніж мали спочатку». Озі подумав і сказав: «Звучить цікаво. А ще що ми можемо зробити?» Еллі посміхнулася. Ми можемо розділити гроші на три частини. Першу частину витратимо на те, що нам потрібно зараз, другу відкладемо на майбутнє, а третю вкладемо, щоб вони росли. Друзі так і зробили. Вони купили собі нові велосипеди, частину грошей поклали в банк, а на решту купили насіння і почали вирощувати овочі. Через кілька місяців вони продали свій урожай і заробили ще більше грошей. «Ти була права, Еллі», – сказав Озі. «Гроші дійсно можуть рости, якщо їх правильно використовувати». «Так», – відповіла Еллі. А ще важливо пам'ятати, що гроші – це лише інструмент. Вони допомагають нам здійснювати мрії, але найголовніше – це те, як ми ними розпоряджаємося.
Не забудь підписатися на наш канал.
Одного разу до них прийшов їхній друг, хлопчик на ім'я Макс. Він був дуже сумний, тому що витратив усі свої гроші на цукерки та іграшки, і тепер у нього нічого не залишилося. Як же так вийшло? Спитав Оззі. Я просто не знав, що робити з грошима, зітхнув Макс. Елі запропонувала. Давай ми навчимо тебе, як бути фінансово грамотним. Вони розповіли Максу про свої три частини грошей. Перша – витрати на те, що потрібно зараз. Друга – заощадження на великі мрії. Третя – інвестиції, щоб гроші росли. Макс вирішив спробувати. Він почав відкладати частину своїх кишенькових грошей і навіть допоміг Озі та Елі продавати овочі на ринку. Незабаром він накопичив достатньо, щоб купити собі нову книжку, про яку давно мріяв. «Дякую вам, друзі», – сказав Макс. «Я тепер розумію, що гроші – це не просто для того, щоб їх витрачати». З того дня Озі, Елі та Макс стали найрозумнішими дітьми у Грінвілі. Вони навчилися планувати свої витрати, відкладати гроші на майбутнє і завжди пам'ятали, що фінансова грамотність – це ключ до успіху. А скарб, який вони знайшли, став для них не просто купою монет, а початком нової пригоди. Пригоди під назвою «Розумне управління грошима».